Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Через вогонь до віри. Аркадій Коваль, місто Буча. Одружившись з християнкою Дариною, Андрій Юрченко не забороняв своїй половинці поклонятися Богові та відвідувати разом з батьками церкву, але ставився до цього більш ніж прохолодно. Мовляв, ходи, якщо не шкода згаяного часу, але мене не чіпай. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало жахливою несподіванкою для Юрченків, як і для багатьох молодих українських сімей. Дехто з друзів та знайомих Андрія й Дарини відразу виїхав з України, хтось подався в безпечніші західні регіони країни. Родина Юрченків, навіть якби дуже цього захотіла, фізично не змогла б цього зробити. Адже саме напередодні навали в молодої дружини підвищилася температура, почалися кашель, задишка, головний біль, зникло відчуття смаку і запаху. Словом, вона захворіла на коронавірус. Крім того, Дарина нещодавно перенесла трепанацію черепа й була на восьмому місяці вагітності. Батьки дружини, яких у перші години вторгнення молодята запросили жити до своєї оселі, теж не здужали. Ці обставини унеможливлювали негайний виїзд сім'ї в безпечніше місце. Труднощі й негаразди почалися з першого ж дня нашестя. Відсутність електропостачання, води, опалення, їжі й медикаментів давалася взнаки, тому чоловіча половина родини вимушена була щодня вирушати на пошуки найнеобхіднішого. Насамперед медикаментів для Дарини, адже її важке неврологічне захворювання потребувало постійного вживання спеціальних ліків. Запаси пігулок закінчувалися. Пошуки препарату по аптеках були безрезультатними. Волонтерів, у яких замовили таблетки, загарбники розстріляли на в'їзді до Бучі. Здавалося, знайти специфічні ліки в окупованому місті нереально. Ну, і де ваш Бог? Чому він не втручається в ситуацію? Чому не допомагає Дарині? Кепкував Андрій з батьків дружини щоразу, коли вони пропонували йому приєднатися до молитви подяки. Однак, хоч і неохоче, чоловік усе ж таки долучався до молитовного кола. Воєнні будні тяглися, мов брудне глиняне місиво під чоботами. Обстріли, бомбардування міста, убивства й розстріли місцевого населення стали звичними явищами. Щодня сім'я виживала як могла.
Ламаючи замащену крижану кірку, зціджували воду з діжок та бетонозмішувачів. На щастя, покинутий будівельний майданчик був поряд з оселею родини. З харчами в домі було кепсько, але все ще мали трішки круп і макаронів. Однак головна біда наближалася швидше за ніч. Закінчувалися ліки, без яких Дарина просто не виживе. Того ранку Дарина випила останню пігулку. Помолившись разом з родиною, лише заради поваги до батьків, Андрій побіг до ліцею. Тут збиралися добровольці, які допомагали стареньким, хворим і немічним. Сьогодні, як і кілька днів поспіль, Андрій мав рознести цим людям ліки й харчі. Проходячи повз торговельний центр, він раптом побачив крізь потрощені вікна будівлі, що всередині щось горить. Не вагаючись, забіг до торговельного центру. Там палав один з павільйонів. Молодий чоловік почав гасити пожежу, а коли з вогнем було покінчено, відчув біль і побачив, що долоня його правиці була розсічена якимсь гострим предметом і сильно кровоточила. Щоб зупинити кровотечу, Андрій вирішив пошукати бинт і хоч якісь антисептичні або загоювальні препарати в розтрощеній окупантами аптеці, яка була розташована трохи далі. І хоч надія знайти потрібне ледь жевріла, адже все більш-менш цінне було або знищене, або розграбоване, Андрій усе ж таки увійшов через розбиті двері до аптеки. Коперсаючись у шухлядах, він раптом побачив знайомий малюнок на коробці з ліками і від несподіванки просто завмер. Ні, цього не може бути, промайнуло в голові. Під мотлохом та різним непотребом лежала цілісінька, неушкоджена упаковка таких необхідних для дружини таблеток. Крім того, дозування було відповідним, а термін придатності непростроченим. Андрій не міг повірити такому щастю. Нашвидкоруч затиснувши рану медичними масками, які валялися на підлозі, чоловік стрімголов побіг додому. Він не зміг стримати емоцій і вже з порогу вигукнув: «Господь справді існує, Бог є, Він наш люблячий батько, котрий піклується про нас. Тепер я вірю в нього». З радісною усмішкою чоловік простягнув пачку ліків здивованій заплаканій дружині.
Дарино, не хвилюйся, батьки, не тривожтеся. Я зрозумів. Ні, я відчув, що Господь справді поруч і Він не покине нас. Андрій підійшов до столу, на якому лежала Біблія, і вголос піднесено прочитав дев'яносто перший псалом. За вікнами точилася війна, без перестанку свистіли кулі і розривалися снаряди. У квартирі з простріляними шибками панували холод і біль. Але кожному з родини на душі стало тепло і спокійно. З усміхненими обличчями всі слухали славнозвісний гімн любові і величі Бога.